Мене батьки не контролювали моє навчання абсолютно. Е, моя мама сказала: Володя, якщо в тебе є стипендія, я знаю, що е, ти добре вчишся. І я маю одну трійку. І отримав п'ятірку з історії філософії.
Тобто чотири в загальному.
Чотири. А в нас, е, щоб отримати стипендію, треба було чотири і все. Тобто в мене п'ять іспитів, є трійка, є п'ятірка, є четвірка, і мені кров з носа треба ще одну четвірку.
Так.
І я до Тараса Васильовича. Дивовижний був чоловік, вражаючий. Я до нього підходжу, Тарас Васильович, треба чотири. І я готувався, я відповідаю, відповідаю, відповідаю. І він так сидить, а я от, як то, от вони, вони дуже чітко розуміють, оце вони ж всі психологи насправді. Він сидить, дивиться на мене і бачить, що я вчився, що я старався, розумієш?
Mm.
І я відповідаю. Але, ну от, Володимир, значить, дивіться, підійдете, підійдете до кафе одного. Там ще в мене буде кілька е, уточнюючих питань, і тоді я закрию відомість. Я думаю, ого, цікаво. Я ж, а я молодий, знаєш, я ж, ну, студент.
Але одягніть сукню.
<laughs> Я приходжу туди, ми сідаємо, і він прям, от, я перед ним сідаю в кафе, він починає наливати. Я п'ю з, я п'ю з викладачом. Ну, для мене це щось, ну, розумієте, розрив шаблону. Я п'ю з викладачом. І він щось мене дійсно по темі питає, я щось дійсно йому відповідаю, думаю, це що, що робиться, що, де я, що таке? Кафе сім сім біля універу, що, що робиться?
Потім ви боретесь на руку, блядь.
<laughs>
Потім по, потім
Вот вона.
Майже, майже.
поза шістдесят дев'ять.
І увага, і увага, кінець вечора сидить Тарас Васильович і каже: Володя, Володя, ти молодець. Я зараз виймаю відомість і ставлю тобі п'ять. Я дивлюсь на нього і кажу, ну, але ж, ви ж розумієте, я дивлюсь на нього і кажу, Тарас, перестань. Тарас, я завтра в тебе в дев'ять ранку. Він каже, Володя, я вже ставлю. Кажу, Тарас, я в тебе в дев'ять ранку завтра. Дев'ята ранку на другий день. Стою я біля університету, трясуся, як горобчик, знаєш. Ну, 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 то ж, то, ну, бо я пив з дядьком старшим. Іду, і він іде. І він іде. І такий іде, знаєш, з пакетом бос. <laughs> Більше нічого, пакет бос. Іде, підходить до мене, каже, Володимир, добрий ранок. Я кажу, добрий ранок, Тарас Васильович. Він тако нахиляється до мене, каже, хріново. Я кажу, дуже. Він каже, там похмелимося. І я пішов, я ще з ним пивка лупанув. І все, і він мені дійсно поставив чотири. Так що
Отакі викладачі,
П'ять чи чотири?
достойні ви... Чотири, чотири,
Чотири.
такі
поставив чотири.
Я...
викладачі завжди кажуть, таких, як ви, вже не буде.
Да,
О, то...
А, що, ви коли з ним сиділи, і він каже, Володь, я відомість маю, ставлю п'ять.
так, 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 так.
Я такий, Тарас, я на п'ять не знаю.